Я візьму слово, да, з приводу доступу.
With light and music. Uh,
Тоді, коли ми з вами спираємося на історичну пам'ять, мистецтво та на
We encounter the enduring interplay between emotion, self-awareness, and the collective
історію, ми розуміємо, що ми з вами зустрічаємося на цій стежині за поняттям колективного я, колективного долучення до такої унікальної категорії, як то ідентичність.
and lived experiences that define a human. It is a quest guided by the flickering torch of memory, illuminated by our hope and shadowed by our fears, leading to a discourse lies emotion, tempest that stirs within the soul.
Тож сьогодні ми з вами поєднані самосвідомленням і безупинним процесом приналежності.
Uh, rely upon America as an ally.
Це е, презентація того, як людина здатна мислити об'єктивно, базуючись на фактах історії і мистецтва, але в той самий час це роздуми про те, як людська особливість виникає у процесі у мозку з емоцій, розумінь, в тому числі, це надзвичайно зараз важливо <laughs> і, і після пережитої чергової важкої ночі, з тим, щоб кожного з нас було розуміння, що прибрати той чи, чи інший символ е, імперського минулого – це е, не лише про якусь дію, це так само про е, ті е, посили, меседжі, які ми даємо, даватимемо нашому суспільству.